В мене було очікування умовно, ну, звісно, познайомитись з класними людьми і прокачати якісь свої слабкі сторони. Я, наприклад, побачила, що мені дійсно складно працювати з питаннями, умовно, по компетенціях, інколи складно підібрати влучні питання. І мені дуже подобалось, Ліна, де ти умовно дотюнювала, так допилювала, в коментарях прописувала, як можна зробити по-іншому, і це умовно, ну, дуже допомагає, тому що ти дивишся трішки під іншим кутом на те чи інше питання. Ну і, звісно, оці презентації, брейнштормінги, питання колег, якими ти надихаєшся і розумієш, як можна зробити по-іншому, це дуже класно. Я для себе кілька таких ще інсайтів, власне, отримала. Ми в компанії напередодні мали навчання по експертному партнерству для рекрутерів, умовно, з наймаючими менеджерами. І це була така тема дуже болюча для мене, типу, тому що ми дуже багато над цим працювали в компанії. І коли ти на першій, мені здається, навіть лекції сказала, що комунікації ніколи не буде достатньо. Умовно, якщо ви думаєте, що її достатньо, то я вас запевняю, цього мало. І мені так це відгукнулось, тому що я насправді прихильник того, що коли ти умовно працюєш як професіонал, люди навколо теж тягнуться і, відповідно, будуть з тобою працювати лише в тому ритмі, який ти задаєш. Тому мене це ще більше надихнуло на те, що працювати з наймаючими менеджерами через призму, яку ти транслюєш, в першу чергу через себе, підкріплюючи і вдосконалюючи власну експертизу. Тому мені це просто дуже-дуже якось відгукнулось.